Привіт! Я Олена Вострова, політичний психолог. Це «Політика Псі». Кирило Буданов з'явився на Всесвітньому економічному форумі в Давосі і на переговорах в Абу-Дабі. І не лише як генерал-розвідник, а й як державний стратег. Отже, ми бачимо, як відбувається трансформація його публічного образу. Дрес-код в Давосі. Зверніть увагу, як він одягнений. Темно-синій костюм, біла рубашка і червоно-малинова краватка. Це класичний образ альфа-лідера американської політики другої половини двадцятого століття та епохи Трампа. Візуальний код часто говорить голосніше за слова. І тут він говорить про візуальну мімікрію та створення ефекту «свій серед своїх». Одягнувшись у мага-стилі, Буданов використовує психологічний прийом віддзеркалення. Його мета – зменшити підсвідомий супротив з боку республіканців. Коли людина має вигляд як один із нас, її аргументи сприймаються менш критично. І оскільки підтримка України залежить наразі від голосів республіканців, такий дрес-код є візуальним сигналом «Ми готові до діалогу вашою мовою і у вашій естетиці, і в контексті ваших цінностей». Військовий одяг, одяг у military style, часто зчитувався як сигнал екстреної ситуації та запиту про допомогу. Перехід до дорогого, ідеально підібраного цивільного костюма, та ще й в стилі американського істеблішменту, означає: ми рівні, Україна більше не просто просить, вона пропонує стратегічне партнерство. Українська влада готова інтегруватися в західні політичні еліти на їхніх умовах. Ну і це також комплімент Трампу без слів. Рукостискання з Трампом. Це фото стало фото дня, миттєво розлетілось мережами і перетворилось на мем. Жартували, що Буданов використовує секретну гурівську зброю, засновану на телепатії. По суті, це фото стало іконою нового етапу дипломатії. Тут візуальна ідентичність і особиста хімія важать більше за угоди. Буданов і Трамп одягнені майже ідентично, тиснуть руки з закритими очима. Це створює візуальний ефект довіри і єднання на рівні особистої хімії. Закриті очі – це про бажання відчути, промацати одне одного. А для Трампа це ще й завжди про насолоду моментом. Ми ж знаємо, як Трамп любить тиснути руки і робити з цього шоу. Ну і зверніть увагу на те, з яким захопленням за всім цим дійством спостерігає Зеленський. Він явно задоволений тим, що відбувається.
Дуель розвідників в Абу-Дабі. А тут я хочу звернути вашу увагу на один дуже важливий момент. З боку України в переговорах бере участь хай і екс-голова ГУР Кирило Буданов, але ж колишніх розвідників не буває. Тож Росія виставила симетричну фігуру – голову своєї військової розвідки, адмірала Ігоря Костюкова, який і очолив делегацію Ерефії. І це не випадково. Це перетворює майданчик в Абу-Дабі на таку собі дуель розвідок, а не лише дипломатичний саміт. І не забуваймо, що Росією керує КДБшник, який до всього підходить з позиції спецоперації. Згадайте лишень фразу «спеціальна воєнна операція».
Мною принято решение о проведении специальной военной операции.
Тож відправка розвідника на перемовини – це специфічний сигнал Кремля в його фірмовому стилі штірліціади. Участь кадрового розвідника такого рангу свідчить про те, що Москва розглядає ці переговори не як класичну дипломатію, а як частину гібридної війни. Замість кадрових дипломатів Ем Зе Ес на кшталт Лаврова чи Галузіна відправлено людину, чия робота – збір інформації, вербування та диверсії. Призначення голови ГРУ підкреслює, що головні вимоги Ерефії на цьому етапі – це військовий розклад на полі бою, як то вимога виходу Зе Ес У з Донеччини, яку озвучив Пєсков напередодні. Плюс з того, що відомо у відкритих джерелах, Костюков – це фахівець із психологічного тиску. Його присутність може бути спробою прозондувати слабкі місця української та американської делегацій у неофіційній обстановці. Тим більше, саме ГРУ традиційно займається сірими зонами. Костюков може пропонувати складні схеми обміну, демілітаризованих зон або заморозки, які не вписуються в офіційні міжнародні договори, але вигідні Ерефії для перегрупування. Загалом, розуміючи презирство Путіна до офіційної дипломатії, поява такого персонажа на чолі делегації, а не Громика стайл бегемотів в посудній лавці типу згаданого Лаврова, говорить про те, що все це вже набагато ближче до реальних перемовин, ніж клоунада в Стамбулі, яка тривала весь минулий рік. Однак, одночасно з переговорами, Росія продовжує завдавати масованих ударів по енергетиці України, демонструючи, що Костюков приїхав не домовлятися про мир, а виставляти ультиматуми з позиції сили.